Рубці можуть з часом розтягуватися. Якраз задача хірурга попередити це розтягування. Це обов'язково має бути проведено. Прийшов час, відповідно, тканини опустилися, появились виражені брилі. Звичайно, це не подобається. Друзі, вітаю! Я Павло Денищук, пластичний хірург. І в мене набралося ряд запитань по підтяжці обличчя. Перше питання, звичайно, всіх хвилює, чи видно потім рубці. Зразу хочу сказати, що рубці можуть бути видні, якщо зробити чуть-чуть так по-грубому або неправильні розрізи в ділянці, якраз передвушної ділянці. Але задача любого пластичного хірурга робити так розріз, щоб їх не було видно, щоб їх так формувати, щоб не було натяжіння, щоб вони не розтягувалися. І... Але вам потрібно зрозуміло, щоб було зрозуміло, там, де є розріз, рубець буде. Так ось, задача хірурга зробити, ще раз говорю, так розріз, щоб його не було видно і щоб він був мінімальним. Щодо моєї практики, я покажу вам кілька фото моїх пацієнтів, як я ховаю ці рубці. І, по-перше, рубець він набагато краще заживає, якщо він не прямий, а він такий зігнутий. Тому я рубчик ховаю якраз за козілок, я його ховаю за вушко, тобто я його в волосся ховаю. Тобто є багато нюансів для того, щоб зробити так, щоб рубців не було видно, особливо через півроку. До півроку рубчик, червоненька полосочка може бути видна, але пізніше він має злитися з тканинами і його не повинно бути видно. І що в цій ситуації ще важливо, рубці можуть з часом розтягуватися. Якраз задача хірурга попередити це розтягування відповідними внутрішніми швами. І так, слідуюче питання, чи не отримаю я розтягнутого обличчя? Я розумію, звідки це, ці питання йдуть. Це із тої когорти старих акторок, як акторів, які мали таку проблему, такого розтягнутого обличчя, очі не закривалися, ви їх всіх пам'ятаєте. А чому такі речі виникали? Тому що робили для них операцію, використовуючи якраз, ну, такий простий, або, я би сказав, старий варіант підтяжки обличчя, коли тягнулася одна шкіра. А хірургу хотілося набагато краще це все зробити. І він, звичайно, тягнув шкіру, м'язи залишались на своєму місці, м'язи потім, відповідно, відтягували все назад. І потрібно були повторні операції. І як результат повторних операцій шкіра знову тягнулася, появлялися отакі розтягнуті обличчя, очі не закриваються. Це результат якраз таких, ну, простих оперативних втручань, які, я думаю, що на сьогоднішній день хірурги вже не використовують, тому що є золотий стандарт для підтяжки обличчя, це обов'язково робота на глибоких структурах, це СМАС-пластика, це спейс-ліфт, це як мінімум макс-ліфт, який дає можливість якраз провести підтяжку не тільки шкіри, а й підтяжку якраз е, поверхневих апоневротичних шарів в ділянці обличчя. Так що такого ефекту не повинно бути. І слідуюче питання, які є види підтяжки, як знати, яка підтяжка для мене? Ну, по-перше, я хочу сказати, що в мене є кілька відео про підтяжки обличчя, де я розповідаю, який кому потрібно варіант підтяжки обличчя. Зараз я коротенько скажу, що є підтяжка обличчя, золотий стандарт, це СМАС-пластика, коли відшаровується шкіра, відшаровується поверхневий апоневротичний шар, і потім це все переміщається. До речі, коли я відшаровую е- СМАС лоскут, я часто там працюю на глибоких структурах, зокрема, я можу перемістити, можу видалити жировий комочок біша, якщо є така необхідність. Якщо це повне обличчя, я буду рекомендувати обов'язково СМАС-пластику, тому що це дає можливість робити на СМАС лоскуті, його мінімізувати, робити стик-стик, тому що повне обличчя задача зробити максимально худеньким, для того, щоб воно було стабільне і роками-роками тримало цей хороший ефект. Слідчий варіант – це спейсліфт. До речі, по моєму запрошенню у нас був автор цього методу спейсліфт, це з Австралії, прилітав до нас Брайан Мендельсон. Він показував свій метод, він ділився своїм методом з нашими колегами. Так що, я думаю, в Україні знають хірурги цей метод і, можливо, і дехто використовує. В моїх руках я також його використовую, неодноразово показував. До речі, хто хоче бачити живу хірургію, якісь нюанси, як я проводжу ці операції, підписуйтесь на мій інстаграм-канал. Я завжди викладаю якогось плану живі ефіри з операційної. Тому спейсліфтинг – це метод, який дає можливість використовувати так звані простори. Тобто на обличчі є відповідні простори, які, використовуючи, відсепаровуючи більш делікатніше, можна переміщати, використовуючи ці простори. При цьому ми менше відшаровуємо шкіру, але цей метод, він більше в моїх руках підходить для обличчя більше такого худого і продовгуватого. Цим самим ми можемо мінімізувати цю продовгуватість, а зробити більш такий варіант трикутника, який дає можливість більш такого привабливого обличчя, заакцентувати вилиці при необхідності. Це спейсліфт. І є ще варіант максліфту, коли використовується відшарування шкіри і не відшаровується, не відсепаровується поверхневий апоневротичний шар м'язевий, а накладуються спеціальні шви. Автори цього методу я також запрошував, вони в нас були, ділилися своїм методом. Це бельгійці Патрік Тонард і Верпелі, так він менш травматичний, але він ж може використовуватися більш в таких початкових варіантах омолодження, коли виражені вже опущення тканин, виражені вікові зміни в ділянці обличчя, цей метод неприйнятний. Тому в кожному конкретному випадку можна і потрібно використовувати той необхідний варіант, який для вас буде оптимальний, а це визначить все ж таки ваш оперуючий хірург. Слідуюче питання. Чи можна одночасно омолодити погляд і шию? Обов'язково, навіть потрібно омолоджувати. Якщо я проводжу оперативне втручання по омолодженню обличчя, я обов'язково буду проводити при необхідності блефаропластику. Я обов'язково проведу як верхню, так і нижню блефаропластику. Чому? Тому що, дивіться, якщо я переміщаю тканини, то кількість зморшок в ділянці нижньої повіки збільшиться. Тобто ми, омолоджуючи одну ділянку, ми не можемо привести до того, що вікові зміни в ділянці інших частин, зокрема в ділянці нижньої повіки. Тому проводиться якраз обов'язково в цій ситуації нижня блефаропластика. Ну і, звичайно, я не можу робити підтяжку обличчя, не омолодивши, не підтягнувши ділянку ділянці шиї. Але тут потрібно розуміти кілька варіантів. Якщо є дуже повна шия, дуже багато жиру, там буде проводитися ліпоаспірація. Там, можливо, буде потрібно ще додатковий розріз в ділянці підборіддя для того, щоб зайти в ділянці шиї і провести пластику платизми, поверх м'язу шиї. В кожному конкретному випадку визначається, а інколи достатньо просто бокова так звана платизмопластика. Тобто в моїх руках це обов'язково має бути проведено як омолодження обличчя, як омолодження погляду, так і шиї. Це як закон має бути зроблено. Слідуюче питання. Чому мочка вуха виглядає неприродньо після підтяжки? Ну, я би не сказав, що це завжди якраз задача хірурга інколи сформувати несформовану пучку вуха. Буває вроджені такі витягнуті пучки вуха. І моя задача якраз заакцентувати пацієнта на цю проблему і зробити йому пучку вуха, сформувати і зробити його красиво. Але інколи, коли хірург не фіксує спеціальними внутрішніми швами, забирає більш ніж потрібно тканин в ділянці обличчя, і в результаті цього проходить, наприклад, місяців три, шість, рік, і тканини відтягують назад цю пучку вуха, і вона витягується. Такі бувають варіанти. Для того потрібно якраз звертатися до свого хірурга, щоб він, можливо, підкоректував. Там можна під місцеву анестезію зробити повторну корекцію.
Так, слідуюче питання. На скільки років ефект? Так от дивіться, я вам розповідав, що наші актори знамениті використовували ці такі поверхневі підтяжки обличчя, і там ефект тривав в середньому два, три, ну чотири роки. Але якщо використовувати такий правильний підхід, золотий стандарт, це смас-пластика, це смейсліфт, то ефект буде як мінімум десять-дванадцять років, ви будете виглядати краще, ніж були до операції. І в мене є вже такі пацієнти, яким я повторно робив оперативні втручання, яких оперував там десять-дванадцять років раніше. І я коли аналізував їхні фото, вони виглядали перед повторною операцією краще перед попередньою операцією. Так що такі варіанти можливі. Тобто ви можете орієнтуватися в середньому на десять років після хорошої, такої правильної підтяжки обличчя. Це щодо часу. Ага. Чи можна під місцевою анестезією зробити? Я знаю, що багато пацієнтів хочуть підтяжку обличчя, бояться наркозу. Або їм якось не показаний наркоз. І знову ж таки, я, до речі, звертаю вашу увагу на мій інстаграм-канал. Якщо хтось не підписаний, зверніть увагу, підпишіться, тому що я показував свою підтяжку обличчя, яку я робив для пацієнта під місцевою анестезією. Коли я розмовляю з пацієнтом і роблю серйозну підтяжку обличчя смас-пластику під місцевою анестезією. Тобто це є така можливість. Це для хірурга набагато складніше, це чуть-чуть довша операція, тому що потрібно весь час з пацієнтом контактувати, його успокаювати, робити додаткові уколи обезболюючі. Але таке оперативне втручання місцеве, під місцеву анестезію абсолютно можливе. Як довго триває реабілітація, коли я зможу повернутися на роботу? Ну, по-перше, це залежить дуже багато від вас, від вашого стану шкіри, від вашого віку, від ваших супутніх захворювань. І тому в середньому я орієнтую на дві неділі плюс-мінус, можливо, ще неділю, а то й дві додати, якщо є такі якісь складнощі, якщо є набряки на обличчі, якщо є якісь, е, або курите ви, це також фактор негативний, який буде протягувати нам період відновлення вашого. Якщо не буде процедур по реабілітації, а ми рекомендуємо спеціальну реабілітаційну програму після підтяжки обличчя, тому цей період скорочується. До речі, по реабілітаційній програмі в мене також було відео. Зноску я на це відео дам. Коли ви видаляєте грудочки біша під час підтяжки? А, ну це, як я вже говорив про це, якщо я роблю підтяжку обличчя, це смас-пластика, це спейсліфт, я обов'язково аналізую ситуацію з біша з пацієнтом до операції.
Якщо це пацієнт має надлишки ваги в ділянці обличчя, тому що є ситуація, коли пацієнт сам худенький, але обличчя повне, типаж круглий, воно з часом було вродливе, красиве, прийшов час, відповідно, тканини опустилися, появились виражені брилі, звичайно, це не подобається. Тому для нього потрібно обов'язково ці комочки біша видаляти, тому що вони мають певну вагу, вони також грають велику роль в опущенні м'яких тканин. Тому в цій ситуації я буду рекомендувати видаляти комочки біша. Якщо є виражені комочки біша, але обличчя не е, кругле, а такий продовгуватий варіант обличчя, я буду рекомендувати ці комочки біша переміщати. Цим самим я маю, маю можливість ще більше активувати, підняти куточки роту, а також зменшити об'єм в ділянці середньої третини щоки і заакцентувати вилиці. Це той золотий стандарт, який потрібно для пацієнта, тому що цей варіант стабільний і цей варіант дає можливість такого хорошого, ну, вигляду на роки-роки для пацієнта. Ось, в принципі, ті питання, на які я хотів звернути увагу, які ви задавали. Якщо в когось ще додатково є запитання, обов'язково пишіть. Поділіться цим відео зі своїми друзями, це буде ваша вдячність за роботу мою, моєї команди. Підписуйтесь, якщо хто не підписаний. Будьте здорові, будьте вродливі, будьте допитливі, задавайте питання. Удачі вам!